Серед усіх біблійних історій є одна постать, яка вирізняється своєю силою та унікальною місією. Це ангел, здатний протистояти самому сатані і вести небесні війська до перемоги. Його образ руйнує уявлення про ангелів як про лише мирних і тендітних істот. У Писанні ми бачимо їх як могутніх воїнів, що діють у масштабах, які перевершують людське розуміння. Боротьба добра і зла не символ, а реальність, що триває від початку творіння. І в центрі цієї духовної війни стоїть ангел-захисник, котрий сміливо кидає виклик князю темряви та керує небесними силами. Хоча ми живемо у фізичному світі, паралельно відбуваються невидимі зіткнення, які визначають долю людства. Ця історія відкриває нам глибоку істину. Ми не самотні у битві. Існування такого ангела вказує на Божий план спасіння, який втілюється навіть тоді, коли ми цього не бачимо. Перемога добра гарантована, але розуміння того, як вона здійснюється, може змінити наше сприйняття життя. Ангели у Біблії – це не просто прикраси на іконах чи вітражах. Вони є Божими посланцями та воїнами, що втручаються у вирішальні моменти історії. У книзі «Числа» ангел перегороджує шлях Валааму, поєднуючи у собі і застереження, і захист. Це показує їхню багатогранність. Вони одночасно несуть послання та тримають у руках меч. Особливість ангелів у тому, що кожен має своє призначення і діє лише за Божим наказом. У посланні до євреїв 1:14 вони описані як служебні духи, покликані допомагати тим, хто успадкує спасіння. Це нагадує нам: духовний світ тісно пов'язаний із нашим життям, і ми повинні навчитися розвивати цей зв'язок. Ангели не обмежені законами фізики, вони можуть з'являтися і зникати, переходити між вимірами, виконуючи Божу волю. Тому, думаючи про них, ми повинні бачити не лише ніжних небесних істот, а грізних воїнів, що випромінюють силу й славу Творця. Саме тому Святе Письмо закликає нас бути уважними до духовної реальності, яка формує наше майбутнє. Ісус попереджав: «Стережіться, щоб не зневажити жодного з малих цих, адже їхні ангели на небесах завжди споглядають лице мого Отця». Це відкриває нам глибоку істину, існує ще безліч таємниць, які стосуються небесних посланців і які Писання лише частково розкриває. Виходячи за межі нашого фізичного сприйняття, ми починаємо бачити величний задум, що перевищує людське розуміння. Цей план неможливо уявити без Люцифера, колись також ангела. Поширена думка, що ангели є душами померлих людей, є оманою. Біблія чітко говорить, ангели і люди – це різні створіння. Вони були сотворені Богом задовго до появи людства і ніколи не були і не стануть людьми. Поки ми боремося зі слабкостями тіла, ангели діють у духовному вимірі, виконуючи прямі накази Божі.
У Псалмі 8:5 сказано, що людина створена трохи нижчою від ангелів, що підкреслює відмінність між нашою природою і їхньою. Проте це не робить нас менш значущими. Ангели володіють силою і здатностями, які виходять за межі нашого розуміння: швидкість, подолання законів фізики, виконання небесних місій. Але людина створена за образом і подобою Бога. Буття 1:27. Це означає, що ми маємо унікальний дар, свободу вибору і можливість свідомо любити Творця. Їхнє покликання і служити Богові і допомагати людству, немов воїни в досконалій армії. Ми ж перебуваємо в процесі зростання, помиляємося, вчимося, підіймаємося після падінь і зростаємо у вірі. Ангели цього не переживають, а отже, у певному сенсі ми навіть ближчі до Бога, бо йому відома наша боротьба. Апостол Павло, говорячи про Божу зброю, Ефесянам 6, прямо натякає на духовну війну, у якій беруть участь ангели. Це нагадує нам, що й ми маємо власні битви, хоч і в іншій формі. Та серед усіх цих істин постає найбільша загадка: як створіння настільки величне і прекрасне, як Люцифер, змогло відійти від Божого задуму. Його падіння відкриває тонку межу між служінням Всевишньому та гордістю, що веде до відступу. Ім'я Люцифер, носій світла, нагадує, що він був одним із найвеличніших витворів Божих, але навіть це не вберегло його від падіння. Обдарований неймовірною красою та мудрістю, Люцифер мав високе становище на небесах. У Єзекіїля 28 він описаний як помазаний херувим, прикрашений коштовним камінням і поставлений охороняти Божі цілі. Та те, що було даром, перетворилося на джерело його гордині. Він прагнув не лише відбивати Божу славу, а й узурпувати трон Всевишнього. Його падіння не було випадковим, це був усвідомлений вибір протистояти Богові. Ісая 14 передає його честолюбство. «Зійду на небо, підніму престол мій над зірками Божими». Так той, хто мав бути прикладом покори, став уособленням бунту. Його історія є застереженням про небезпеку гордості, яка, розпалюючись, руйнує навіть найчистіші наміри. Якщо досконала істота могла впасти, наскільки більше ми, зі своїми слабкостями, маємо пильнувати. Падіння Люцифера мало вселенські наслідки, він був скинутий з небес разом з ангелами, які пішли за ним, і став сатаною, противником Божим. Відтоді його мета стала протилежною божественному плану – обманювати, руйнувати і віддаляти людей від Творця. Ця війна почалася ще до подій у Едемі, сад лише став новою ареною великої битви.
За непослухом Адама і Єви стояла хитрість сатани. Він застосував ту ж саму отруту, яка зруйнувала його бажання бути рівним Богові. «Напевно, не помрете», – сказав він, підважуючи Боже Слово. Така схема повторюється упродовж усієї історії. Щоразу, коли людина відвертається від Бога, стоїть голос, який шепоче порожні обіцянки. У цьому контексті вірні ангели відіграють вирішальну роль, протиставляючи брехні істину. Так носій світла став князем темряви, але його історія не завершується. На духовному обрії постає фігура, яка кидає йому виклик – Архангел Михаїл. Коли сатана спрямовує свої сили проти Божого задуму, Михаїл стає воїном за правду. Його непохитна покора і рішучість викликають благоговіння. Він не просто один із ангелів, він очільник небесного воїнства, згаданий у книгах Даниїла, Юди та Об'явлення. У книзі Даниїла 10:13 Михаїл постає як великий князь, що стоїть на захист Божого народу. Він не відступає перед темними силами, а виступає як невтомний оборонець справедливості. Його участь у небесних битвах підтверджує: зло ніколи не переможе. Одна з найвизначніших сцен за його участю зображена в Об'явленні 12:7-9, де Михаїл веде ангельські війська у війні проти дракона, відомого як Сатана. Це не просто алегорія, а свідчення реальної духовної боротьби. Це справжнє протистояння, яке відбувається у духовних вимірах, але його наслідки відчуває і наш фізичний світ. Перемога Михаїла не ґрунтується на грубій силі, а на його цілковитій відданості Богові. Він має владу не для власної слави, а як представник божественної сили. Саме ім'я Михаїл означає «хто як Бог», риторичне запитання, яке спростовує будь-яку можливість змагання з Творцем. Люцифер упав через бажання стати подібним до Бога, а Михаїл залишається непохитним у смиренні, нагадуючи, що справжня велич полягає в покорі Божій волі. Його приклад навчає: важлива не людська сила, а те, на чиєму боці ми стоїмо. І Михаїл завжди на стороні Всевишнього. У посланні Юди є ще одна цікава згадка про нього. Архангел сперечається із сатаною щодо тіла Мойсея. Ця сцена оповита таємницею, але вона підкреслює, що жодна деталь не випадкова в Божому задумі. Навіть тут Михаїл не вдається до образ чи прямих звинувачень, а лише каже: «Нехай Господь докорить тобі». Це свідчить, що справжня сила слуги Божого полягає не в словесних атаках, а в довірі до справедливого судді. Поруч із Михаїлом, який веде небесні війська, є інший ангел з інакшою місією – Гавриїл.
Якщо Михаїл уособлює воїнство і захист, то Гавриїл – це посланець, що приносить Божі новини. Кожен із них має унікальну роль, і разом вони відкривають величну гармонію небесного плану. Гавриїл відомий тим, що передавав звістки, які змінювали хід історії. Йому не потрібен меч, бо його слова несуть силу трансформації. У книзі Даниїла саме він розтлумачив пророчі видіння, значення яких вражає і досі. Його присутність завжди знаменує момент особливого значення, адже він говорить від імені самого Бога. Коли між Старим і Новим Завітами панувала 400 років тиша, саме Гавриїл її перервав. Він явився священнику Захарії в храмі і сповістив, що його дружина Єлисавета народить сина, Івана, який приготує шлях Господу. Це було не просто повідомлення, а знак, що Бог і далі діє у світі. Але найбільш знаковий момент настав тоді, коли Гавриїл з'явився Марії. Його слова були сповнені благодаті: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Він сповістив їй, що саме вона стане матір'ю Спасителя. Це послання змінило не лише її життя, воно розділило історію людства на до і після. Гавриїл лише передав Божий план, залишивши Марії свободу довіритися. У своїй покірності вона відповіла вірою. Та його роль виходить далеко за межі вістуна доброї новини. Він є своєрідним мостом між небом і землею, живим прикладом того, як Господь говорить до свого творіння. Його поява свідчить, навіть у часи тиші чи сумнівів небеса небайдужі. Це нагадування про необхідність бути уважними, адже Божа відповідь може надійти тоді, коли ми її зовсім не чекаємо. Часто ми так занурюємося у буденні клопоти, що пропускаємо важливі послання, навіть якщо вони не передані ангелами, їхня сила залишається такою ж. І якщо Гавриїл приносить слова, сповнені надії та натхнення, то існують ангели з інакшою місією. Одним із них є Абаддон, ангел руйнування, постать маловідома, але надзвичайно вражаюча. Його історія відкриває інший, суворіший бік Божого задуму, показуючи, що навіть суд має місце у плані спасіння. Абаддон, знаний також як Аполіон у книзі Об'явлення, оточений таємницею та страхом. Його ім'я означає руйнування або той, хто знищує, що точно передає його завдання здійснювати Божі вироки. На відміну від Михаїла чи Гавриїла, які ведуть битви або сповіщають добру новину, він з'являється у темному контексті як нагадування про невідворотність Божої справедливості. В Об'явленні 9.1.1 він постає царем безодні, що керує військом зла, звільненим під час п'ятого сурмління. Хоча його роль може здаватися жахливою, вона розкриває глибшу істину про Божий характер. Господь є любов'ю і милосердям, але також святим і справедливим суддею, який не може безкінечно миритися зі злом.
Абаддон стає інструментом цього балансу, демонструючи, що навіть у хаосі діє вища мета. Це вчить нас сприймати Божі суди не як випадковість, а як частину великого плану. Важливо розуміти, Абаддон не діє самовільно, він підкоряється Божим наказам і ніколи не виходить за межі його суверенного контролю. Навіть відкриття безодні в об'явленні – це не акт свавілля, а елемент божественного задуму, який веде до остаточної перемоги добра над злом. Це підтверджує, що жоден вирок не є хаотичним, кожен має глибокий сенс, навіть якщо він виходить за межі нашого розуміння. Його образ спонукає замислитися про серйозність гріха та його наслідки. У світі, де зло часто применшується чи виправдовується, постать Аббаддона нагадує про неминучість Божого суду. Це незручне, але необхідне відображення, як ми можемо по-справжньому цінувати спасіння, не усвідомлюючи вагу того, від чого воно нас звільняє. Хоча Аббаддон символізує момент остаточного відкидання благодаті, історія завершується не на ньому. Центральною фігурою всього плану є Ісус Христос. Саме в ньому відкривається остаточна перемога над гріхом і темними силами, перемога, коріння якої сягають Едему і що досягла свого апогею на Голгофі. Тому, говорячи про духовні битви і правосуддя, ми завжди повинні повертатися до Христа, джерела спасіння і гарантії остаточної перемоги.